У Дубні відкрили меморіальну дошку заслуженому діячу мистецтв України, композитору, педагогу, диригенту та багаторічному керівнику Дубенського коледжу культури Василю Горностаю. Спеціально на відкриття до міста завітала родина видатного дубенчанина.
Я дуже вдячний за те, що підтримали таку ініціативу. Ініціатива йшла і від працівників коледжу, училище колись називалося. Далі її підхопила моя онука Катерина. І нам дуже приємно, що пам'ять залишається про нашого батька, про дідуся. Залишиться, я думаю, стільки, скільки стоятиме цей коледж, який він дійсно доклав дуже багато, ну, фактично вклав все своє життя.
Василь Горностай більше двадцяти років очолював Дубенське училище культури. За цей час у закладі побудував спортивний зал, їдальню та новий гуртожиток для студентів та викладачів. Був головним режисером концертів та художнім керівником знаних далеко за межами міста колективів. Писав пісні на слова видатних поетів. Тож під час відкриття меморіальної дошки у пам'ять про Василя Горностая прозвучало чимало хороших слів.
Хай слава про Василя Прокоповича живе завжди. Хай пам'ять буде про нього невмирущою. Хай знають, що цей чоловік, ця людина, цей величний чоловік для Дубна зробив дуже багато.
Це була надзвичайно талановита людина. Він був прекрасним диригентом, прекрасним композитором, він був прекрасним господарем. Як вже говорили тут, він побудував гуртожиток. У нас було біля тисячі студентів, більше двохсот викладачів. І це все завдячуючи Василю Прокоповичу Горностаю.
Син Василя Горностая Олександр – відомий український музичний діяч, піаніст, продюсер та генеральний директор Національного симфонічного оркестру України. Він розповів, що відкриття меморіальної дошки відбулося якраз напередодні дня народження батька.
Наполягла родина, що давайте зробимо все ж таки, батько, як сказати, відома людина і багато всього зробив. І міська рада, і відділ культури дуже так пішли нам на зустріч, і зробили все належне, що від них залежало. І сьогодні ми перед день дня народження батька, завтра би йому було вісімдесят сім років, двадцять другого. Відкрили дошку, і я думаю, це велика подія для, і для родини нашої, і для Дубна.
У своєму виступі Олександр Горностай зазначив, що Національний симфонічний оркестр України, який декілька місяців тому приїздив із концертом до Дубна, знову виступить у місті.
Ми побудуємо обов'язково на островку співоче поле. Це правда. І наш оркестр приїде на відкриття, е, який їздить по всьому світі, але він буде тепер регулярно приїжджати <laughs> до Дубна. Ну, це така буде моя частка і нашої родини. Тому запрошую вже всіх на концерт двадцять восьмого березня в суботу на чотирнадцяту годину двадцять шостого року.
Якщо так станеться в житті, що ми десь, як кажуть, виженемо цього ворога, агресора, так? Давайте продумаємо про наше місце. Це була думка вашого батька, вашого діда, вашого прадіда. Це справді, це правді я говорю, тому що я дуже знав Василя Прокоповича, тому хотів би, щоб цю таку мрію все ж таки здійснити.
На завершення заходу біля коледжу культури і мистецтв прозвучала пісня, автором музики якої є Василь Горностай.
Я пісням дарую крила, а собі лишаю жаль. Де ж та пісня заблудила, що тобі послала вдаль?